Був і підкоп, і заїжджі злодії. Правоохоронці затримали підозрюваних зловмисників, причетних до вибуху банку «Південний» в Чернігові, які намагалися викрасти гроші з банківських комірок громадян. Нагадаємо, шостого травня о четвертій ранку по вулиці Мазепи пролунав потужний вибух. Майже одразу й почалася пожежа. Все це сталося у приміщенні банку. Тоді мешканці житлових будинків поряд розповідали про підкоп з підвалу багатоповерхівки. Поліція даний факт не коментувала. Після затримання причетних до злочину поліція розповідає, як все було. Отже, після ліквідації пожежі працівниками Де Ес Ен Ес правоохоронці встановили, що група осіб проникла до банку шляхом демонтажу підлоги, прикриваючи свої дії наслідками вибуху, тобто пожежею. Однак через руйнування приміщення внаслідок вибуху зловмисники не довели свій задум до кінця. До розшуку крадіїв залучили підрозділи кримінальної поліції Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Таким чином, правоохоронці встановили, що злочин вчинили сорокарічний та сорокадворічний мешканці Запорізької та Миколаївської областей. Зловмисники раніше вже були судимі за розбійні напади та незаконне зберігання зброї.
Поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину в банку зловмисники готувалися упродовж кількох місяців. Спільники викопали та укріпили тунель під землею до підвального приміщення багатоповерхового суміжного будинку, а також підготували отвір у стіні безпосередньо до сховища банку. Наразі зловмисників затримано. У ході санкціонованих обшуків у них виявлено та вилучено речовину рослинного походження, що схожа на канабіс, вагою понад десять кілограмів. Предмет, схожий на пістолет, а також інші предмети, що можуть свідчити про їх причетність до скоєння вказаного злочину.
Підозрюваних затримано за умисне знищення або пошкодження майна шляхом вибуху за попередньою змовою групи осіб та за статтею про замах на крадіжку. У разі доведення вини у суді зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Окрім цього, під час обшуків у місцях проживання затриманих вилучені дві п'ятдесятилітрові діжки попередньо з канабісом, а також пістолет. Вилучене, направлене на експертизу. Триває досудове розслідування, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.